Я сьогодні вирішив зайнятися таким відео зробити. Скільки треба голяк, щоб зима була тепла. Коротше, кози, звісно, наїли багато голяк. І я беру сокиру і приступаю обрубати ці гіляки. Кози наїли, звісно, знатно. І поставляли дуже багато голяк по парку. І я приступаю їх. Коротше, я приступаю. Беру сокиру і приступаю. Беру пенька, беру сокиру і приступаю. Буду геть ось сюди. Спочатку пленку приберу і почну наложувати, ну, наверх. Отак воно все спочатку виглядає. Но треба буде ще з'їздити, привезти пленки додатково. Щоб було куди, ну, щоб було чим накривати. А голяки то я вже всі перерубав. Виглядає якось отак от. Треба буде, звісно, поотсортувати ті всі голяки і перевезти, а всі голячки попалити. І заберу я по цього пенька. І зараз переїду до сусіда, який пообрізав яблуні. Ось дані голяки. Звісно, тут голяк, звісно, ну, прям прилична кількість голяк. В принципі, можна трохи пообрубувати. Якраз на дрова. Щось обрізалося. Я ж по двору чужому ходити не буду. Можна що пообрубати. Листям то я повиносив козам голяки. Ну, щоб типу пооб'їдали, бо мені обрубати з листям так собі. Ну, з-під горішника листя вони такі так їсти не будуть, вони старе, і диви, як повикидали. Прям разом з горіхами. Ото, звісно. Молодці. Горіхи позбирали і всі на кучу поскидували. Треба буде брати сокиру і обрубати, приступати. Так, дрова я розкрив і зараз буду на кучу скидувати ці дровцята. Звісно, нехило я в цьому році нарубав дров. Вроді би казала, а я в цьому році толком і не рубав. <laughs> Прям хоч бери продавай. Цих дров скільки. <laughs> На. Коротше, я починаю з туду, а всі стягувати сюди дрова. І почав перевозити дровішки із парку.
В принципі, отака гора получилася. Прям нехила така. Я вам скажу чесно по правді. Так, а це з цієї сторони. Звісно, вже сіло сонце, то, к сожалению, типа, як я знімаю, фонарика ще рано включати. Ну, в принципі, я вважаю, що така гора непогана. Дров получилося. Все це я поубираю і складу на кучу всі ці голяки, щоб спалити. А дрова перевезу, які тут полишалися. То їх складу. Треба буде нові гіляки пообрубувати, які кози понароблювали. Вже поскладав. Всі дрова я маю в виду на кучу. Мені, якщо чесно, трохи пленки не вистачає. Именно по боках, именно. Отут виглядає, з тої сторони виглядає, мені ось цієї пленки чорно-білої трохи не вистачає всі дрова, як кажуть, накрити. І зараз я їду на свалку по пленки, бо я бачив в прошлый раз, що кучу хтось повикидав чорної пленки. Ну, я зараз переїду. Трохи, то есть під города козам повиносив, але я бачу трохи голяк. Трохи є, а оце пообрубав усе. В принципі. Ще треба буде його все на кучу скласти і все позагрібати, прибрати. Я думаю, буде чисто і більш приємно, ніж тут, щоб і те подорубати треба буде. Так, я поїхав. Так, сідаю я на свій велосипед зелений і їду по пленки. От, якщо чесно, ще в житті не бачу. Це трендець просто. Ну вообще просто жесть лютейша. Ото болото. <laughs> Так, я, коротше, приїхав на свалку таку невеличку. Зараз буду шукати такі більш-менш нормальні пленки. Зараз полажу, може, щось знайду. Правді, чесно, свалка, звісно, здорова, бо я її поки обійшовся, то вже майже темніє, ну, яку більш-менш нормальну пленку знайшов. Трохи порвато, але зараз попробую витягнути. Тут, звісно, куча арматури, це вообще просто полно, де не пройдуся, то якась груба товста железяка валяється. Приступаю витягувати її.
Тут для фундамента, оказується, ця пленка. Маю в виду. Це для фундамента пленка. Що ось лежить. А це, в принципі, такими кусмаками. Пленка. А зараз я ще чуть пройдуся і зараз які мішки ще найду, щоб мені якось привезти. Бо чого-то я велосипеда взяв, а мішки чого-то забувся. Да, приколіст хороший. Ну, насправді отака темінь на дворі. Тільки вже нічого не видно. Пішов якусь синю. Щоб повністю синіло, взяв, от, знайшов таких два мішка. Я вважаю, непогано. І синю пленку. І я все складую в ці два пакети і їду додому, бо вже нічого делать, я і так вон телефоном хожу, просвічую і ще над обригом огромним стою, що може звалитися в будь-яку минуту. По правді чесно, накрить дрова в мене є чим. Но картопля все-таки все равно померзла. К сожалению, не встиг я накрити її вовремя, тому що я пролазив там до ночі, а їхав днем, то есть ночью, то вже був мороз, вже воно все попідмерзало. Блін, ребят, мені, якщо чесно, так шкода цю картоплю. От хочеться просто плакати мені, от плакати і скакати. Як мені шкода, ребята, цю картоплю. Я понакривав кучу пленок, яку вчора привез із мусорника. І що воно помогло? Да нічого. Вже воно тоді хапнуло морозу. І вже воно таке просто. Де-не-де тільки більш-менш нормально ще, все остальне просто вже мерзляки лежать. К сожалению. Ще хіба що тут така ще більш-менш нормальна. Картопля якось, то бачите, попідмерзала вон листя. Ще більш-менш вижила. Все остальне вже вон така. Коротше, ребята, що я можу сказати по правді, чесно, якщо ви вирощуєте типу такі картоплю, всякі овочі, то старайтеся збирати все до морозів. І не садіть так пізно. Якщо садіть, то не так жалійте викорчувати, бо тому що картопля росла без, считай, без жодної бур'янини, була повністю гноєна, вся подлита постійно, щоб хоч щось наросло, а тільки перший мороз, і пленка не помогла, все померзло. І просто мій труд весь просто. Короче, ребята, Хороший грустняк, я недоспаний. Чесно, чи тільки лягав, пленки привез, все порозстилав, все понакривав. І все воно смерзло. Коротше, не прощаюся. Дякую за просмотр. То, що тут ще й шапільйони є. Все остальне мене не радує. Мені аж плакати хочеться. Так довго копав ці грядки, так важко садив, так важко подливав. Короче, ребята, весь труд в сраку.